Повідомлення від Ем Зе Ес Російської Федерації. Вони от скажуть, що українська армія продовжує стягувати до Донецька ракетні комплекси, а також «Смерч» та «Ураган». Е- І стверджують, все викладене підтверджує необхідність негайного припинення вогню на сході України, початку переговорів про вирішення нагальних питань майбутнього і так далі. Отже, що це означає? Що вже Росія стурбована, вони очікують, що останнім часом вже скінчиться війна, Олеся, і починають інформаційну кампанію нагнітати, що це «Смерч», там, повідомлення про балістичні ракети і так далі. Це інформаційна відповідь на свою е, очікування кінця
Я неодноразово казав, що не можна аналізувати твердження російських медій. Це є брехлива, це брехлива пропаганда, що з, з Ем Зе Ес, що медіа, що державні чинники.
з Ем Зе Ес Російської Федерації.
Ми маємо справу з фашистською державою. Росія стала фашистською державою. І до депутінізації, до декадебізації цієї держави, на жаль, мати з нею нормальні стосунки, в тому числі інформаційні, неможливо. Тому будь-яка інформація, яку ви зараз використовуєте, ну не забувайте, фактично ви сприяєте навіть от по, по цьому по інформуванню, що ви, ви, сприяє, ви сприяєте, то що інформацію від них ви, ви подаєте українському суспільству.
Ми аналізуємо, розкладаємо і спеціально хочемо і, і розділити.
Ну, які ракетні установки з українського боку, які от намагаються зараз пустити цю інформацію постійно Росія, коли безліч підтверджень, що саме ракетні установки використовуються або з російської території, та, або так звані ДНРівці і ЛНРівці використовують ракетні установки по мирних кварталах і Донецька, і Луганська, видаючи це за, за дії української армії.
Про це треба говорити, щоб спростовувати цю інформацію. Багато хто дивиться російські канали і це сприймає.
Безперечно,
Тому ми це беремо, розкладаємо, аналізуємо, кажемо, це брехня, і не слухайте це.
тому, тому ще раз кажу,
Тому це важливо.
от, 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 в такій, в, в, такі, от в такій формі, очевидно, що інформацію потрібно подавати.
Ми в цій формі і видаємо.
Мені здається, що зараз у нас є провал в інформаційній політиці на Захід, на західний світ. Добре, що і тут волонтери починають робити якісь англомов, англомовні сайти, доводити туди інформацію. Тому що, окрім того, що ми, ми вже розібралися в цій ситуації, в цій інформаційній навалі з боку Росії, а вона йде на абсолютно непідготований ґрунт західного споживача, що буцімто все це робить українські війська. Мені здається, що нам всім, і це спільне завдання, це не завдання якоїсь однієї інституції, це наше спільне завдання, нам потрібно посилити нашу, нашу роз'яснювальну роботу зараз з західним світом.
Що зараз треба робити, щоб цю інформаційну навалу, про яку ми згадували, щоб всі ці повідомлення про ракети, про установки і так далі, щоб населення місцеве зрозуміло, що правда, що неправда.
Що, що, що стосується... Може бути деякі дії, які вже не залежать ні від уряду, ні від, ні від Верховної Ради. Ну, наприклад, ми думали, що можна робити пересувні радіостанції, невеличкі, вони з діаметром шістдесят кілометрів, які могли би зараз на Луганщині і на Донеччині вже віщати. Це хоча б були еф ем-ки.
Радіус шістдесят кілометрів. Ну, це за...
Так, це хоча б, ну, але це вже хоча б якась інформація для, для споживача. Тому що, до речі, ну, зараз в розбомбленому місті не всі мають і, і е, І телевізор. Але от що можна зробити на рівні Верховної Ради, це, до речі, пропонував і міністр внутрішніх справ аналогічно. Я про це писав ще місяця півтора тому, про необхідність створення, ну не обов'язково називати Міністерство пропаганди, але Центр інформаційної безпеки, яка би координувала інформаційну політику в Україні, допомагала боротьбі з цією дезінформацією російською, оце є необхідність. І це можна зробити якраз на рівні Верховної Ради і Кабміну.
Дякую. Так, давайте повернемося до теми однієї з таких обговорюваних, те, що відбулося в Одесі цими вихідними. Отже, це бійка, яка сталася в нічному клубі «Ібіца» під час концерту Ані Лорак.
Давайте від одеської ситуації поговоримо загальну ситуацію про Ем Ве Ес. Ми ж прекрасно розуміємо, що за часи, які були там Януковича, скажімо, патріотичних і чесних кадрів Ем Ве Ес майже не залишилося. Принаймні на рівні середньої і вищих ланок. Люстрації як такої не відбулося на цей час, і це нереалістично було поміняти всіх. І вона йде поступово. І, на жаль, досить значна частина цих людей, вони, які є в Ем Ве Ес, вони були під пропагандою агресії, під пропагандою проросійською. І зараз це продовжується от, от випливати в таких, як в одеській подіях.
Тобто фактично підставили керівника одеської міліції, міністра і так далі.
Зараз, зараз почекайте, от, от, от як, оце, е, е, як з цього вийти?
Оця от ланка низова.
Ми ж пам'ятаємо, що взагалі Фученджі, один з керівників одеської міліції, займав фактично е, позицію допомогти проросійським бойовикам, які нападали на українських мітингарів. І знаючи е, пана Катеринчука, який зараз очолює одеську міліцію, як патріотична людина, ми бачимо, що йому одноосібно повністю е, змінити це неможливо. Що тоді в цій ситуації робити? Нагадаю, у нас в міліції, в Ем Ве Ес, понад чотириста тисяч осіб, понад чотириста тисяч людей зі зброєю, які цілеспрямовано пішли отримувати зброю для того, щоб бути правоохоронцями. Натомість у нас зараз ідуть а, додаткова мобілізація, закликають резервістів, яким, наприклад, по сорок п'ять років, які двадцять років не бачили, двадцять п'ять років не бачили цієї зброї, за два тижні їх намагаються навчити і кидають, в, а, кидають на фронт. Мені здається, що ідея Авакова, яка була місяць тому їм озвучена, що навіть патрульні служби повинні пройти а, зараз ротацію, не переатестацію, а ротацію, щоб вони були в, в зоні АТО.
Перетестацію. Ротацію.
От воно абсолютно справедливо. Чому воно зараз не виконується, це питання. Мені здається, що от тих, хто бив зараз цих міліціонерів в Одесі, хто бив українських патріотів, їх потрібно негайно на фронт. Вони там, нехай вони там зараз е, е, свою провину, провину е, садистські, садистські дії, нехай вони там е, е, якимось чином намагаються покутувати.
Зоряна, передайте цю думку да, до міністра, да, якраз. Можливо, не звільнити цих хлопців? Наскільки деморалізовані зараз все ж таки бойовики, те, що ми зараз говорили? Вони розколоті, е, чи проводиться якась робота, щоб їх розколоти ще більше, да, а потім окремими групками знищити?
Жоден з нас не може цього знати, не може цього сказати, тому що бойовиків можуть засилатися з території Росії на місце деморалізованих, можуть засилатися нові. Тому ми повер...
Тобто ротація.
І ми повертаємося до Якраз обговорення ситуації з терактами. Ми повинні усвідомити, на жаль, поки буде Путін, поки буде ця влада в Росії, небезпека терактів, небезпека засланих нових Гіркіних буде постійна в Україні. Це прикрий факт, і нам доведеться навчитися жити, як Ізраїль поруч з арабським світом, відгороджений фортифікаційними спорудами, з постійним озброєнням населення, з усвідомленням, що таке безпека населення, як треба боротися проти терактів. Це постійне життя, поки не буде повалений, повалений режим Путіна. Ми сподіваємося, що це буде невдовзі, але от поки це не буде зроблено, значить така небезпека є. Що нам необхідно найближчим часом робити? Тому що теракти можливі не лише на Луганщині, Донеччині, може бути в Харкові, Львові, в Києві, де завгодно. ФСБшники можуть куди завгодно прорватися. Значить, необхідно кілька речей. Ми до цього повертаємось, бо щось заглохла ця тема. Ось е, необхідно після того, як буде е, переможно закінчена війна, яку називають АТО, а це Україно-російська війна, потрібно буде створена фортифікаційна споруда на кордоні україно-російського. Його можна коротко назвати стіна. Насправді це має бути ряд, ряд фортифікаційних споруд.
Ров, стіна.
Очевидно, з, можливо, з ровами, можливо, з, з стіною, з колючим дротом, під напругу, як завгодно. Іншого шляху відгородитися від цього фашистського режиму нема. Це перший момент. Мусить бути створена фортифікаційна споруда. Це не, не маленькі гроші, насправді. Це, це певний час велетенський, але до цього треба йти, це треба усвідомити. Раз. Друге, потрібно повернутися до рішення ер ен бе о, яке було про необхідність введення візового режиму з Росією. Нагадаю, що ер ен бе о таке рішення рекомендаційне, яке має право приймати ер ен бе о, прийняв.
Рекомендував так.
На жаль, Кабмін ці рішення, ну, фактично завітував, заблокував, загальмував, як завгодно. Нам потрібно усвідомити, що нам потрібний візовий режим з фашистською цією державою, Росією. І е, посилатися на те, що у нас безліч гуманітарних контактів, на те, що у нас там зв'язки економічні, які завгодно, неможливо. Люди, які зараз знаходяться в Росії, вони так само піддаються цій е, пропаганді, і у них мізки так само їдуть. І вони так само можуть, можуть стати терористами. Це другий момент.
Наступний так.
І третій, третій момент, обов'язково це інформаційна безпека вже всередині країни. Тому що якщо ми не припинимо сюди потік пропаганди, і тут ми повертаємось до списку оцих діячів псевдокультури з Росії, які виступають за фашистську агресію, безперечно не пускати, але не тільки їх. Подивіться, що у нас тут створено, не тільки російське телебачення. Ви послухайте в Києві деякі радіостанції і деякі, почитайте газети, там вісті, де е, терористів російських називають ополченцями. Це, це, що, це що таке?
Ополченцями або повстанцями.
Вибачте, і так, таким чином виховують ці мас-медіа, виховують тут майбутніх колаборантів, до якої прийде один ФСБшник, І він буде їх наймати за
Так, це, це ганьба просто. Це справді неприпустимо.
Чи є це відповідальність подивитися ці видання за лексикою, тобто викона ополченець, там, визвольна війна, там, і так далі, і так далі.
гроші чи ідеологічно. От тому ми і повертаємось до цієї ідеї створення Центру інформаційної безпеки або Міністерства інформаційної безпеки, яке було б за це відповідальне.
Тобто Нацрада зараз фільтрує частоти телебачення, а, а, а принтовані ЗМІ, преса, воно не підпадають під це.
Цього замало. Цього замало, безперечно. Тобто потрібно створити і власний контрпродукт інформаційний, і потрібно відстежити від, і відрубати, безпечно. Як тільки у вас з'являється е, е, речення, що це ополченець буцімто на терориста, все, це є привід, щоб забороняти це видання. І ніяких, ніяких компромісів не повинно бути.
Але ж має бути якийсь список, можливо, Верховну Раду прийняти, що, значить, є, є вердикти, ну, якісь лексичні ці утворення, да?
Це не є, для цього не потрібна Верховна Рада. Ще. Нам потрібно усвідомити. От у нас є легенда, що все приймає Верховна Рада. Ми для чого обираємо...
Хтось має вирішувати, що ополченець ми не вживаємо, те не вживаємо.
Ми для чого приймаємо, ми для чого приймаємо, обираємо виконавчу владу? Вибачте, от, наприклад, для списку. Для цього потрібно що? Верховна Рада спирати? Я е, кілька тижнів тому е, е, звернувся офіційно, написав е, в м, офіційний лист. Знаєте, після чого? В, е, коли Міністерство закордонних справ Латвії заборонило в'їзд до себе Кобзону, Газманову до себе взагалі на Латвію і Валерію.
На нову хвилю, так. І Валерію.
За що? Не за те, що вони на Латвію гнали, ні, а за те, що вони а, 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 виступали проти єдності України, за, окупо, за окупацію Криму. Латвія нас захищає, а жодне з українських відомств до цього моменту цього не зробили. Зараз додумалось нарешті Міністерство внутрішніх справ, але це не їхня парафія. Перед тим це Ес Бе У робили. Питання до Ес Бе У. Чому вона це не зробила раніше? Чому вона це не робить?
Ну, Ес Бе У і Ем Зе Ес.
Чому вона, чому вона це не робитиме? Для цього не потрібно рішення Верховної Ради, ще раз кажу. Ми для цього призначаємо виконавчу владу, щоб вона виконувала. От для цього не потрібно окреме рішення.
Дякую, дякую.
Бери і виконуй.
Все-таки, якщо